На Снятинщині навколо маленького сільського музею виникла велика суперечка. А спроба зберегти культурну спадщину заради розвитку дітей стала квестом, який супроводжується образами та судовими процесами. Деталі про це уже за мить.
Коли почався клуб, вони сказали, що вони мені відповідали.
Почала зберігати старовинні речі, а згодом облаштувала приміщення, яке стало світлицею села та місцем культурно-мистецьких заходів.
І я сиділа в клубі, і клуб був відкритий тим, хто хотів, хто.
п'ятнадцять років тому у селі Красноставці Снятинського району у приміщенні будинку культури відкрили музей. Завідуюча Наталія Солоджук розповідає, його заснував її батько, воїн ОУН-УПА.
І я не можу вже зайти третій місяць у музей, тому що я перевіряти з одинадцятої години клубу.
З тих пір вона ним і опікується на громадських засадах.
Завідувач зачекали, не хочуть, щоб музей існував, тому що навіть світлиця п'ятнадцять років не було ніяких проблем до останніх виборів, коли прийшов до влади старий пенсіонер бютовець Болембах Василь Михайлович.
Каже, там постійно проводили різні заходи, щоправда, до недавніх пір.
Він почав зводити рахунки з усім, хто не хотів голосувати за нього, зокрема зі мною. Він у клуб позвільняв людей, які працювали чесно, віддано на благо України. Ще він працював, ще коли збої приїхала до пана Верхін, каже, ти нічого не добилася, звичайно, бо поліція каже, що факти не розумієте.
Пані Наталія стверджує, що конфлікт із старостою села виник і через старовинні срібні ікони вісімнадцятого століття із церкви у селі Задубрівці, які їй передали у музей на зберігання.
То я звернулася до пана голови міської ради.
На її думку, староста хоче їх забрати.
Багато матеріалів зараз присилають мені.
Відтак, це одна з причин постійних непорозумінь.
Справа в тому, що пропали образи із іконостасу Задубрівської церкви, де у всіх газетах, зокрема, як і в газеті «Снятинська вежа», колись і в Чернівецькій газеті «Час» було висвітлено матеріал, дорогоцінні е, ті ікони, вони дуже дорогі, які Болембах старається повернути, щоб прикрити те, що колись було е, злочином зроблено. Оце я можу сказати. Тому і перепони у мене у музей.
Врегулювання конфліктів доходило і до звернення в правоохоронні органи. Так, у січні дві тисячі двадцять другого року в будинку культури унаслідок суперечки на Наталію Солоджук склали протокол за хибний виклик поліції, який, за її словами, вона не здійснювала.
Мені просто були дали оренду, рішення виконкому і сесії сільської.
Тож, аби знайти правду, жінка звернулася в суд. У результаті накладені поліцією адміністративні правопорушення пані Наталія оскаржила. Єдине, чого вона зараз прагне – отримати доступ до музею, яким опікується.
Я не можу вже зайти третій місяць у музей, тому що я тільки заходжу, вони мене штрафують, бо під час війни я не можу е, продовжити оренду. Поліції забрали у мене документи, зокрема начальник поліції, участковий Крикливець забрали у мене документи, які я мала на попередню оренду. Вони мені не повернули, як могли в поліції пропасти документи. Одним словом, те, що робиться у Красноставському клубі, це не має просто меж.
Та чи то і клуб, чи то інший будинок.
Виявляється, з моменту відкриття музею «Історична світлиця села Красноставці» рішенням сільради Наталії Солоджук дали в безстрокову оренду частину приміщення в будинку культури. Водночас з тих пір, коли село увійшло до складу Снятинської міської громади, договір закінчився. Тож станом на червень дві тисячі двадцять третього року він не перебуває на балансі громади.
На балансі Снятинської міської ради Коломийського району чи відділу культури та туризму Снятинської міської ради музей «Історична світлиця села Красноставці», що знаходиться у приміщенні сільського будинку культури села Красноставці, не перебуває. Із Солоджук Наталією Іванівною договір оренди приміщення сільського будинку культури села Красноставці чи частини цього приміщення не укладався.
Відтак, щоб отримати доступ до приміщення, необхідно було підписати новий договір вже із Снятинською міською радою та зареєструвати музей.
Завідуючий бібліотеки у вашому, вашого на мене я убрала культурі, розбила собі ніс, кров пішла з носа.
До початку повномасштабного вторгнення навести лад із документами не вдалося, а з початку агресії зробити це вже неможливо.
І я кажу, явно відкрити робочий день, робочий час на задньому сидінні, рішення виконкому і сесії сільської ради без зміни е, роду діяльності.
Тож наразі спроба залишити культурну спадщину заради розвитку дітей супроводжується тільки складнощами і перепонами, оскільки кожен відстоює тільки власні інтереси.
Тобто тільки там мав бути
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
міської ради пана Шумка, хлопці із воєнних дій зараз.